Мало давай.
Так, виїхали на шашлик, але акумулятор сів, машина не завелася. Прийшлось з бустера заводити. Тут приторможи, хай приїде куди йому треба. Переїжджай.
Я хочу туди.
Ну, їжджай, далі приїдь. З бустера заводить, тому вирішили перед шашликом трохи поїздить, хай машина попрацює. Хоча б годинку-півтори. Ну, бустер з нами, так що, в принципі, назад повинні доїхати. Ну да, щось тут, звісно, акумулятор слабенький. Кодіаку був там поінтересней.
А що ти мене не знімаєш?
Тебе я не знімаю, ну да.
Красоточка.
Ти дивися на дорогу, красотка.
Красо... Ой, на дорогу. Тут людей, машин.
Да, ми.
О, дивись, який чувак.
Приліг трошки випій.
Ого, і ще й подири.
Піде.
Так от, виїхали на пікнік, а не взяли стакани. Бачимо, чашечки пригодилися. Вони тут постійно їздять, потихеньку підбрякують, але знадобилася прикольна фішка.
Готові?
Це ще трошки, Маркусь, у нас тут міні-шашлик. Взагалі магазини були позакривані, але ми згадали, що там п'ятсот грамів м'яса якось ми купили для інших цілей, але на шашлик підійдуть. Так, про що я хотів? Я взагалі-то хотів записати відео про спочатку, там, знаєте, як круті фішки там Бронко, там сім-десять тих крутих фішок. Потім якось трошки надумав, надумав, що, що мені прям дуже подобається. І трошки розширив фішки сучасної автівки, але думав у відмінності від Кодіака. А потім подумав, що в принципі запишу все те, що мені подобається. Але перед тим, як почати, ось така штука, без неї ми б сьогодні сюди не доїхали. І добре, що вона, машина не завелася біля дому, де я сходив, забрав її і завів. Бо якщо звідси, було б, звісно, більш проблематично. Е, блін, якось я, я читав, що ці акумулятори зі системами старт-стоп е, живуть недовго. Але, блін, наче якби нова машина в Кодіакі там з дві тисячі вісімнадцятого року і акумулятор взагалі норм. Ну ладно. Е, цікавий нюанс, що я колись, у мене машина також стояла, і там навіть уже приборка була чорно-білою, типу там всі енергозбереження, машина виключила безключовий доступ з пасажирської двері, працював тільки безключовий доступ з водійської двері.
І все рівно вона завелася. А зараз була така ситуація, що типу, приборка була, включалася якби цвітна, але машина не завелася, прийшлось з джампстартером. Ну добре, про ці фішки, які повинні бути або які ставляться в нагоді для сучасного авто. Я якось по Кодіаку записував, там, типа, те, що мені подобалось, і після того, як записав, дивіться, яка природа, до речі, після того, як записав, ну, деякі перестав використовувати, деякі паки почав використовувати. Ну, тут потрібно розуміти, що тут навіть не від людини залежить, а від того, як ви використовуєте авто. Якщо я, наприклад, був в центрі Одеси, тоді проживав, і фактично автівку використовував тільки для дальніх подорожей або як автівка вихідного дня, по центру я все робив пішки, то потім почав використовувати на кожен день. І, наприклад, я говорив, що той безтолковий верхній бардачок, а насправді він виявився досить зручним. Ну, я маю на увазі про Кодіак. Ладно. Що про Бронко? Значить, про Бронко, ну, автозапуск. Це просто кілер фіча. Взимку приходиш, автівка прогріта, автівка нагріта, підігріви всі включені, сів, як називається, і поїхав. Тобто не треба двигун гріти. Автозапуск. Так, мінус дев'ять, машина вже обігрілась. Так, по автозапуску тут момент не в тому, що ти прогріта машина, там все нагріто, сідаєш, руль підігрітий, сідушка підігріта, а тут прикол в тому, що ти можеш фактично сів і стартувати. Наступний такий оцей, типа, прикол. От, е, вхід по, по коду. Тобто без ключів ти можеш сюди полож-, покласти ключі, закрити автівку. Але я використовую, в принципі, ось тут у нас інвентар, інколи виходимо пограти з дитиною, або ось я там на турнічки бігаю, просто зайшов, по коду відкрив, побіг, потім назад положив. Зручна штукенція. По телефону, там ці всі ключі я знаю, але я бігаю без телефону, тому якби, ну, кому як, як кажуть. Наступний прикол це от взагалі, навіть коли у мене Кодіак був, мені його не вистачало. В новому Кодіаку, до речі, така самі лампочки в ляді є задні. Ось приїхали, вивантажуємося, ну блін, ну бімба ж. Оця от штукенція. Да, це ми сьогодні вже покаталися тут по пилюці, машину я мив перед цим. Дуже зручно, вона в як-, якійсь мірі замінює електричну ляду багажника. Тобто я, ну, якщо чесно, десь там сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків доступ до багажника через оце віконце і тридцять відкриваю повністю ляду, коли треба щось масивне покласти. А так, в принципі, Е, Крута штука. Однак, звичайно, ці лампи е, просто офігенна штука. Я просто пам'ятаю, як е, взимку там в темноті грузив Кодіакові і думаю, блін, ну як оця, як оця бокова лампочка, ну наскільки вона безтолкова. Тобто ти буквально першою сумкою, першою сумкою все перекриваєш. Чого не зробити, наприклад, зверху. Або ось тут. І, до речі, в новому Кодіаку вже також є. Вони то не регулюються, але ця регулювання, я вважаю, що це така, ну, опційна. В B M W я бачив, тобто досить не унікальна річ, як, до речі, подвійна ляда багажника, і в Toyota є, я там бачив багато автівок. Наступний нюанс, це просто, просто мега вещь. Android Auto або Apple CarPlay. У мене була Android магнітола, там типа ля-ля-ля, все те саме, але, блін, вона лагуча, ну, якби на телефоні, якщо користуєшся Waze, незрозуміло, якщо чесно, не розібрався. Тобто в Google ще якось ти там маршрут побудував, потім клацнув, поїхав. Waze, ну, не можна користуватися, маю на увазі і телефон, і це. Тут ти в телефоні все, що хочеш вдома зробив, прийшов в машину сів і поїхав. Працює швидко, конектиться миттєво. В мене, незважаючи на те, що тут провідний Android Auto, але оця е, річ, я її поставив там буквально відразу, вона замінила глюків нуль. Абсолютно. Я просто бачив, там у людей на деяких китайських авто відвалюється навіть провідний там Apple CarPlay. За інші перехід, за інші донгли не скажу, цей в районі шістдесяти доларів коштує, до речі. Десь так, шістдесят-сімдесят, не пам'ятаю, він досить дорогий. Е, читав, що по Apple CarPlay там є проблеми переводу в безпровідний режим. Ну, у мене, ще скажу, працює ідеально. Тобто взагалі нуль глюків. Одного разу якась, якийсь був завтик незрозумілий, типа, ну, знаєте, так, на секунду підлаг, і там дивлюся, типа, магнітола щось якось, чи телефон, безпровідна зарядка перепідключився, щось таке. Ну, в общем, одного разу був якийсь такий за півроку використання підлаг незамітний, але в цілому нормально. Все досить круто. Просто мегавещь, ну, Android Auto це game changer. Так, я не знаю, є там автівки, де цей Android Auto може бути, опції може не бути, однак просто е, крута. Наступна річ, це, ну, задня камера з Cross Traffic Alert. Незважаючи на те, що в мене в Кодіакі була задня камера, вона така ширококутна і, в принципі, досить нормально заглядувала за повороти. Cross Traffic Alert, він просто за, заздалегідь бачить автівки, попереджає, крута фіча. Ну і адаптивний круїз. Це то також в дальніх дорогах просто мега річ. Так, це те, що от е, по Bronco, яке відмінності від Кодіака. Якщо додати сюди Кодіак, То я б сюди додав, ну, звичайно, це клімат-контроль, тобто саме клімат-контроль, саме, ну, нормально працює що тут, що там, не знаю, може є які, які автівки, де там потрібно, потрібно підлаштовувати. Тут температуру виставив і їдеш собі і кайфуєш. Наступний це, звичайно, автоматичне світло. Ну, я маю на увазі не автоматичне дальнє, яке тут є, і хоча я коли роздивлявся, мені, ну, Бронко, да, там виглядав, дивився, що автоматичне дальнє було, там і все це діло. Але я маю на увазі, що ну, коли сутінки, там світло саме включалося. Коли сонце виходить, да, то денні ходові вогні включалися. Просто супер річ. Ну і, звичайно, датчик дощу, але як показала практика, ось Бронко має нема датчику дощу, бачите, автоматично немає. В принципі, без датчику дощу якось жити можна. Ну, в принципі, без усього жити можна, однак це такі штуки, які я замітив. Ну, підігріви сидінь, мабуть, також, хоча я не знаю, що краще, підігрів керма чи сидінь. Підігрів керма, мені здається, більш приємна фіча. Так, ну все, я бачу, там вже машина не реагує. Ну, цікаво буде, заведеться чи не заведеться, я, мабуть, ще скажу. Але я думаю, що всі ознаки подає тому, що ми джампстартером ще раз скористуємося. Так, збираємося назад, так сказати, момент істини.
Блять.
Не завелися. Ним не пользуюся. Так. Беремо наш локхікор. Ну, до речі, до речі, зараз воно трошечки спробувало завестися. Зранку взагалі голяк був. Тобто клацало і все. Опа. Опа. Раз. Два.
Ну все тепер, да, Коля?
Підтримай. Що?
Ну, надо куплять. Каждый раз куплять.
Ну, да, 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 надо куплять. Та надо проїхатись. Поїздить би до этот. Опа. О, я забув, до речі, з тих зранку, вони не зранку, коли виїжджали, ту штуку, кришку накрити.
Мгм.
Так. Готово. Опа. Ботнет open. Опа. Опа. Ну так, да, цей раз воно якось такий, видать, не супер був глибокий розряд, видать, трошки підзарядився акумулятор, поки ми тут гасали. Ну все рівно, якби ми тут, я спеціально десь хвилин сорок їздив. Спеціально хвилин сорок їздив, щоб підзарядити. І налаштування не збилися, все там в кілометрах. Бо в мене ось тут, о, коли ми запускали, їхали сюди, там все позбивалося на мілі. Ну ладно, поїхали.